На грудях не знаю, не бачив ще.
Груди ні, груди ні. Ну, язик нормально. Ще пупок теж нормально, а решта ні.
Добре ставлюся, маю пірсинг в язиці.
У мене була знайома, вона собі пробила язик, то її батько з дому вигнав. От. Я би її не виганяв з дому, ну, але типа, хай собі робить.
Кульчики то таке, але в носі, якщо це робиться, то я не розумію того.
Це теж вибір кожного, мені все одно, але я би не зробила.
Не дуже добре, ну як для неформалів ще.
Ну, теж це є мода, але вона може змінюватися. Ну, це взагалі-то погляди кожного і вибір кожного, але я проти.
О, теж якось все одно. Тобто <laughs> не позитивно і не негативно.
Я ні. У мене жінка на бровах хотіла. Ну, ще не робила. Я надію, що скоро зробить.
Та я би ніде не хотів, але якщо вже наб'є, то якщо вже зробить, то зробить.
Мені себе не жалко, я вже старий вовк, тому.